У стінах Національної академії мистецтв України завершення пленеру меморіалу Архипа Куїнджі. Тут зібралися юні художники, викладачі та митці, аби представити свої роботи, створені під час ініціативи. Її мета – переосмислити творчість видатного маріупольця та зберегти його спадок, який нині опинився під загрозою через окупацію міста.
Чесно кажучи, я мало цікавилась саме ним, але е, після цього заходу дуже багато мені відкрилося, те, що він був саме з Маріуполя. Я знала, що він український митець, але не думала, що він саме звідти. Е, мені дуже приваблювали його роботи, тому що він передає дуже гарно світло і всі ці кольори, і я б хотіла теж навчитися точно так же малювати.
Учасники створювали свої картини за мотивами маріупольського митця. Пленер пройшов перед Національним музеєм історії України. Сам меморіал Архипа Куїнджі має на меті повернути Україні ім'я художника, яке намагаються привласнити росіяни.
Ми знаємо, що Росія е, привласнила і нашу не тільки територію, а нашу історію. Вони е, зруйнували наш музей, вони вивезли всі фонди, е, вивезли всі оригінали картин Архипа Івановича Куїнджі. І зараз цим заходом ми хочемо відповісти їм і показати, що Маріуполь є, був, буде українським.
Історія меморіалу Архипа Куїнджі налічує понад півстоліття. Уперше його провели ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Маріупольському краєзнавчому музеї. Сьогодні проведення меморіалу за межами окупованого Маріуполя – це не лише мистецький жест, це спосіб зберегти маріупольську ідентичність, підтримати молодих художників і нагадати світу про знищену культурну спадщину.
Дуже важливо те, що ми відроджуємо мистецтво наших художників, ми робимо якісь відсилки в своєму мистецтві до нього, і це дуже важливо в наш час пам'ятати. Ось я дуже задоволена, і це такий хороший старт в моїй якійсь професійній діяльності.
Меморіал відроджується завдяки співпраці Маріупольської міської ради, Національного музею історії України та Маріупольського державного університету.
Якщо ми не можемо щось доторкнутися, у нас є молоді, дуже талановиті діти, які будуть цю пам'ять нести, і завдяки вам, завдяки вашій роботі, і завдяки нашому такому механізму впливу ми готові надати ту наукову базу для того, щоб підтвердити, що становлення, походження Куїнджі – це український видатна постать.
Поки Маріуполь залишається окупованим, меморіал Куїнджі став платформою для пам'яті та відновлення історичної справедливості. Це не лише творчий проєкт, це акт спротиву і збереження української культури.
Меморіал – це не якась обмежена подія, це платформа пам'яті про Куїнджі. В нашому випадку Куїнджі стає такою парасолькою, який об'єднує видатних митців регіону і об'єднує ті імена, які заслуговують сьогодні бути Популяризовані саме як за своїм правдивим походженням, як люди, які народились в регіонах України.
Під час окупації Маріуполя росіяни зруйнували та пограбували художній музей імені Архипа Куїнджі. Разом із ним було втрачено три унікальні картини митця.
Роботи Куїнджі в Україні дуже рідкі, і то, що Маріупольський музей втратив навіть три видатних твори Куїнджі, це для нас дуже велика втрата. Меморіал Куїнджі робить дуже величезну роботу, роблять все для того, щоб наші молоді українські митці от, мали таку школу.
Меморіал Архипа Куїнджі – це подія, що об'єднує покоління і нагадує, навіть у темні часи мистецтво продовжує нести світло. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.